НБУ посилив контроль над банками за відмивання грошей. Національний банк України запроваджує новий підхід при здійсненні нагляду у сфері фінансового моніторингу. Про це повідомила прес-служба регулятора. Так, НБУ впроваджує ризик-орієнтований підхід під час планування та проведення перевірок з питань запобігання та протидії легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Новий підхід сприятиме підвищенню ефективності нагляду Національним банком за дотриманням банками та небанківськими фінансовими установами-резидентами, які є платіжними організаціями, членами чи учасниками платіжних систем, законодавства у сфері фінансового моніторингу, йдеться в повідомленні. Також наголошується, що в затверджених змінах були враховані пропозиції членів Незалежної асоціації банків України. Зокрема, збільшено строк, протягом якого банк-установа після отримання довідки про виїзну перевірку акта із супровідним листом має право надати НБУ пояснення, заперечення щодо обставин, фактів порушень, висновків, за наявності, з трьох до семи робочих днів. Відповідні зміни затверджені постановою правління НБУ шістдесят шість двадцять четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року і оприлюднені на веб-сайті регулятора. Зміни вступають в силу з двадцять сьомого липня дві тисячі сімнадцятого року. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.